Долучаємо до етеру нашого наступного гостя. Буквально кілька хвилин поговоримо з Дмитром Снєгирьовим. Це військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, мої вітання. Раді вас бачити і чути. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
З вами, звісно ж, по фронтах, пане Дмитре. Збройні сили України використовують нову стратегію на Курщині. Вони намагаються оточити російські війська там, начебто. Про це пише аналітик Forbes Девід Акс. Він також додав, що місцеві географічні умови допомагають Зе Ес У обступити ворога. Але дванадцятого вересня президент Володимир Зеленський повідомив, що росіяни почали наступ на Курщині. Він сказав, що це входило в плани Зе Ес У. Ми в п'ятницю тут говорили у День Лайв з Денисом Поповичем, також військовим аналітиком. Він тоді обережно повідомив про те, що є інформація, що на заході Глухівського району на Курщині є відкриття нового начебто фронту українськими збройними силами і загроза е, захоплення тамтешніх сил у кільце. Отже, про наші плани і про те, як реагує ворог, Російська Федерація. Чи є можливості далі маневрувати і поповнювати обмінний фонд, те, що бачимо і так зараз?
Давайте останні новини з Курського напрямку. У районі села Крем'яне Збройні сили України фактично завершують оперативне оточення російського угруповання. Мовиться про те, що на момент російського контрнаступу Генштабом Збройних сил України було прийнято рішення щодо нанесення удару фактично по тилах російського угруповання. Тут я хотів би зауважити, що, незважаючи на інформацію так званого Інституту вивчення війни, західних ЗМІ, про те, що на Курському напрямку зосереджені, ну, скажімо так, небоєздатні підрозділи російських військ, ця інформація не відповідає дійсності. Наразі під загрозою оперативного оточення найбільш боєздатні підрозділи країни-окупанта. Причому мовиться про те, що ці підрозділи перекидаються якраз з лінії бойового зіткнення. Остання інформація безпосередньо з Курської області перекинута підрозділи сто шістнадцятої дивізії особового призначення Росгвардії, це з Харківського напрямку, плюс друга бригада спецпризначення і загони сил спеціальних операцій. Тобто, як бачимо, найбільш підготовлені і технічно оснащені підрозділи російської армії. Причому варто говорити про те, що під час боїв за Снагость, а там є тактичні просування росіян, сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти понесла чисельні втрати в живій силі. За даними самих росіян, штурмова рота в живих залишилося десять осіб особового складу. Рота налічує від ста і більше осіб. Тобто можемо говорити, що коефіцієнт смертності до дев'яноста відсотків. Так це морська піхота, знов-таки елітні підрозділи Збройних сил Російської Федерації. З приводу характеру боїв в Курській області, тут варто говорити про те, що Сили оборони України демонструють так званий маневровий характер війни. Тобто одночасний удар по декількох напрямах за рахунок, відповідно, механізованих підрозділів. Прорив в одному місці і далі вже йде розширення зони присутності по флангах. Так званий ефект парасольки, ну, по-різному його називають, але менше з тим він демонструє досить ефективну компоненту дій Збройних сил України. І якщо ми наразі говоримо про можливість оперативного оточення російських військ, то за різними оцінками в оточенні можуть опинитися від шести до восьми тисяч особового складу. Причому наразі вже поповнюється обмінний фонд за рахунок навіть бійців підрозділу «Ахмат».
Угу.
Заява Апті Алаудінова про те, що вони не будуть міняти своїх захоплених в полон, ну, назвемо так, їх побратимами важко назвати, бійцями підрозділу «Ахмат», це підтвердження того, що дійсно в полоні опинилися саме бійці цього підрозділу. Крім того, варто говорити про те, що Сили оборони України продовжують наносити превентивний характер удару по логістичній складовій російських військ, а в першу чергу це понтонні переправи. Тому, попри всі зойки російських ЗМІ про успішний характер наступу в Курській області, відбувається прямо протилежно. Розширюється зона присутності Збройних сил України, ба більше того, ми залишаємо за собою тактичну і оперативну ініціативу. Причому самі росіяни змушені визнати той факт, що наразі можливо розширення зони присутності за рахунок і сусідніх областей. Це Білгородська і Брянські області.
Підкажіть, будь ласка, пане Дмитре, як наразі ще відбувається гуманітарна місія, так, України саме там, так? Ну і так само ми чули, що там ще з двох областей, з двох районів росіяни збираються евакуйовувати своїх мешканців. От з цього приводу інформацію прокоментуйте, будь ласка.
Так, це Рильський район Курської області. Це заява російської влади наочно свідчить про те, що росіяни прекрасно розуміють, що зона присутності Сил оборони України може бути збільшена не тільки за рахунок Куренівського і Глушківського району, але й відповідно Рильського району. А це вже серйозно. З приводу гуманітарної складової двісті тисяч, за даними російського уряду, вже евакуйовано місцевого населення. І тут досить показовий момент, на який наразі, на жаль, не звертають увагу українські можновладці, що на початок українського успішного наступу Російська Федерація заявила про те, що вона виходить з положень відповідно ратифікованих ними саме міжнародних договорів про захист національних меншин. А мовиться про те, що Курська область – це територія етнічного проживання українського населення. Ці території до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року входили до складу Української Народної Республіки.
І відповідно, якщо Російська Федерація виходить із ратифікованих ними міжнародних договорів про захист національних меншин, вона тим самим фактично визнає, що порушувалися права автохтонного населення, а саме українського, в моменті отримання освіти тощо. От на цьому треба робити наголос, пояснюючи характер бойових дій в Курській області. Ще один досить цікавий показовий момент – це те, що російська влада змушена визнати той факт, що власна евакуація відбувається не тільки з районів Курської області, але й відповідно Білгородської області. Два райони Білгородської області прикордонні так само оголосили про примусовий характер евакуації цивільного населення. А це от перший показник того, що вони розглядають можливість розширення лінії фронту за рахунок, відповідно, вже сусідньої Білгородської області.
Пане Дмитре, в першу чергу вражений цифрами, які ви називаєте, так, шість-дев'ять тисяч, я почув, та, військовослужбовців, при тому з елітних підрозділів Збройних сил Російської Федерації, які можуть опинитися в оточенні.
Так.
Сподіваємося і вболіваємо за наших хлопців, що вдасться вчинити цю операцію, тому що, мені здається, це може бути історично. Та?
Так.
По-друге, хотів вас запитати про Донеччину. Там також гаряче, як ми розуміємо, і росіяни продовжують тиснути на Покровськ. Постійно фігурують у зведеннях Генштабу такі населені пункти, як Гродівка, Новогродівка, Селидове. Ось на цьому напрямку що? Чи сприяє операція і ведення операції Зе Ес У на Курщині і перекидання, як ми зараз з ваших слів розуміємо, Збройних сил Російської Федерації саме туди, на погашення цієї пожежі, на те, що відбувається на Покровському напрямку?
На Покровському напрямку, саме Покровський, я ще раз підкреслю, тобто саме напрямок на Покровськ, ситуація стабілізована за рахунок перекидання оперативних резервів. Зокрема, мовиться про передислокацію підрозділів однієї з найбільш боєздатних бригад Національної гвардії, це Карадаг. Ситуацію вдалося стабілізувати. Окупанти тиснуть наразі по флангах. Це, відповідно, Український, Гірняк і з іншого флангу це Селідово. Бої ведуться в Селідово в районі дачного масиву. Це півтора кілометри безпосередньо до міської забудови. Але прорватися окупантам безпосередньо міську забудову наразі не вдається. Це знову ж таки свідчить про те, що е, вдалося стабілізувати ситуацію в районі Селідова. В районі Українська важка ситуація, там бої тривають вже в районі міської забудови, в центрі міста фактично, це район стадіону. І скоріше за все ми змушені будемо покинути е, цей населений пункт. Але е, варто говорити про те, що, е, на мій погляд, е, Увага штучно зосереджена лише тільки на Покровському напрямку. Окупанти використовують тактику так званих тисячу порізів, одночасне нанесення удару по всій протяжності лінії фронту з метою відволікання резервів Генштаба Збройних сил України, тобто не дають можливість оперативно реагувати на ситуацію.
Пане Дмитре, от ми, ми зараз постійно е, говоримо про е, те, що зараз окупанти роблять, і згадуючи їхню тактику минулих днів, як вони окупували Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Авдіївку, постійно старалися зімкнути наші сили, як ми це зараз пробуємо робити на Курщині, в лещата е, зробити свій власний котел.
Наразі
Щойно показували мапу Deep State, і на ній видно, що подекуди є населені пункти, які можуть опинитися під загрозою саме такого варіанту розвитку подій. Видно подекуди північний фас атакувальний, є південний. Чи є такі загрози? І чи вбачаєте ви якісь заходи від Генерального штабу, які допоможуть уникнути таких наслідків?
є, відповідно, Невельське загроза оперативного оточення українських військ. Наразі вже прийнято рішення про виведення підрозділів Збройних сил України. Складна ситуація, я вже говорив, Гірняк Український.
Угу.
Після втрати Карлівки ситуація різко погіршилася. І досить складна ситуація в районі Вугледара. Там після падіння Водяного е, окупанти продовжують тиск. Причому мовиться про те, що атаки йдуть як відповідно фронтально з метою відволікання резервів, е, так і відповідно по флангах. Наразі бої точаться в районі е, е, <clears throat> Південна Донбаська один, Південна Донбаська три. Це шахтоуправління. І е, окупанти намагаються взяти під свій контроль терикони. Терикони – це фактично панівні висоти. І якщо е, окупантам, не дай Боже, вдасться взяти терикони, вони будуть мати можливість тримати під вогневим контролем позиції Збройних сил України безпосередньо в Вугледарі. Сам Вугледар – це панівні висоти. І, відповідно, окупанти прекрасно розуміють, що фронтально його штурмувати немає фактично можливості. Ми всі пам'ятаємо ті події двадцять третього року, коли, до речі, та сама сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти понесла найважчі втрати під час штурму Вугледара. І тоді штурмом командував російський генерал Мурадов. І таке поняття в російській армії новояз з'явився як Мурадовщина. Це символ е, ну, відверто нехтування кількістю жертв серед особового складу і, відповідно, важкої бронетехніки. От ця ситуація досить складна. Плюс, відповідно, якщо ви подивитеся, вони намагаються зрізати так звані виступи, тобто ті вклинення Сил оборони України в позиції окупаційної армії. Це мовиться і про, відповідно, Времівський виступ Вугледар, оцей так, ви, ви зараз його демонструєте. І те саме стосується, відповідно, напрямку Курахове, і е, ми вже говорили з вами і цей Покровський виступ.
І, ну і, до речі, Торецьк. Торецьк – це так само панівні висоти. До речі, в районі Торецька нам вдалося перехопити тактичну ініціативу, ба більше того, введення в дію резервів Генштабу Збройних сил України дозволило стабілізувати ситуацію і в Нью-Йорку, і, відповідно, в, в самому Торецьку.
Пане Дмитре, що хочеться про наші перемоги трошечки поговорити з вами. Е, є інформація, спецпризначенці Головного управління розвідки атакували російську базу безпілотників у Сирії. Про це повідомляє Київпост із посиланням на джерело у воєнній розвідці. Зазначено, що ця локація використовувалася для створення та випробовування дронів і саморобних вибухових пристроїв. Що скажете, це наша перемога маленька?
Ну, звичайно, причому давайте говорити, що це не перша і не остання перемога Головного управління розвідки Міністерства оборони. Але по ситуації в Сирії, тобто Головне управління розвідки Міністерства оборони показало можливість проведення активних операцій за межами України. А це досить показово. Тобто ми демонструємо себе як гравець на міжнародній арені. І е, демонструємо здатність власних спеціальних служб і, відповідно, Головного управління розвідки проводити активний характер операцій. Причому подібний характер операцій, він завжди є несподіванкою для російської сторони. Подібний сирійський напрямок вважається, ну, традиційною зоною, скажімо так, розподілу між, відповідно, Росією і Туреччиною. Це зони впливу, ну і, відповідно, Сполучені Штати, але в меншій кількості. Тому проведення цієї операції, ну, це серйозний успіх Головного управління розвідки Міністерства оборони, тим більше е, на території, я ще раз підкреслю, Сирії. І останні події з Білгородської області, вибачте, я по цих епізодах.
А... Угу. Будь ласка.
Головне управління розвідки Міністерства оборони провело так само активний характер операції проти російських пропагандистів. За різною інформацією, чи то зазнав значних тілесних пошкоджень, чи то вбитий, відповідно, російський пропагандист телеканалу «Россия». А це спроможності української сторони щодо проведення активного характеру операції вже безпосередньо на території противника.
Пане Дмитре, дякуємо за гарні новини і в тому числі одночасно і за тверезі. Так, є різні ситуації на різних фронтах російсько-української війни. Дмитро Снєгирьов нам про них розповідав, військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа».